Зі спекотного літа в холодну мряку погодні контрасти неабияк шокували іванофранківців. Ще декілька днів тому плюс тридцять, легкі сукні та босоніжки, а вже нині стовпчики термометрів опустилися до восьми градусів. Перехожі кутаються у пальта та зізнаються, адаптуватися до таких кардинальних температурних змін нелегко. І хоч на календарі таки осінь, до похолодання виявились не готові.
Складно, звичайно, плюс тридцять і плюс вісім – це одіваємося, дітей одягаємо і потім роздягаємося вдома, ціла купа одягу на, у прихожій. Ну нічого, сподіваюся, що ще буде бабине літо і буде тепло.
Не була готова, особливо тому, що йду цього тижня на весілля, і не мені так сумно, як, напевно, нареченій, яка готувалася до тепла, а зараз дуже холодно.
Хотілося б ще тепло, теплої погоди, сонечка, літа.
Втім, така температура повітря для даного періоду не аномалія, кажуть фахівці, адже в минулі роки у цей день бувало і холодніше.
У нас, якщо брати от сорок восьмого року по дві тисячі п'ятнадцятий період спостережень, то у нас були температури вже і мінус два градуси от двадцять першого вересня. Ну, а от дві тисячі третього року був прогрів до двадцяти восьми градусів тепла.
Раптове похолодання прикарпатцям приніс західний циклон. У п'ятницю його тилова частина ще формуватиме погоду на Івано-Франківщині, а от двадцять четвертого вересня трохи потеплішає, втім ненадовго.
Буде погода практично без опадів і, е, прогріється, і буде прогрів до дев'ятнадцяти, місцями, можливо, навіть до двадцяти градусів тепла. Однак це ненадовго, двадцять п'ятого вересня в неділю у нас уже знову очікується зміна, е, баричного поля, тобто до нас підходить, е, уже знову, е, північний циклон і, відповідно, з північного заходу там будуть, е, проходити нас атмосферні фронти, і ми очікуємо з-, знов-таки пониження температури. І уже на двадцять шосте — двадцять сьоме число навіть знову очікуємо заморозки від нуля до трьох градусів морозу.
А тим часом у Карпатах вже випав перший сніг. Очевидці охоче діляться фотографіями у соцмережах. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал чотириста два.